Два сучасних лазне-пральних комплекси незабаром отримують бійці, які протистоять ворогу на передньому краї. Це перша ластівка у спільному проєкті Командування сил логістики сухопутних військ та благодійного фонду «Рій». А загалом до Збройних сил надійдуть двадцять таких модулів.
Лазне-пральні комплекси відіграють дуже велику роль в побуті особового складу, як під час бойових дій, так і під час відновлення боєздатності. Підрозділи сухопутних військ виконують бойові завдання в складних умовах. І лазне-пральне обслуговування допомагає відновитися особовому складу після бойових дій.
Такий комплекс містить шість душів, два бойлери для нагрівання води, умивальник та дзеркало. Комфортну температуру в холодну пору року підтримує батарея.
В даній комплектації ми передбачили два бойлери електричного нагріву води, кожен бойлер по сто п'ятдесят літрів. В майбутніх комплектаціях розробляємо, що це будуть бойлери косвенного нагріву, тобто воно буде топитися, вода буде нагріватися або за допомогою електроенергії, або за допомогою деревини. Тому що передбачаємо встановлення інсталяцію в такі комплекси і е, дров'яних котлів.
Нові лазнепральні комплекси кардинально відрізняються від зразків минулого покоління. Модулі надійдуть в бригади, а далі вирушать до військовослужбовців, які виконують бойові завдання.
Цей комплекс піде на наш батальйон, на весь особовий склад, в якому будуть люди митися, пратися. Дуже класна штука, ми вже користувалися подібним же комплексом. Дуже актуально, тому що особовий склад може, коли на ротації внутрі батальйону, тобто кожні там двоє-троє суток, вийти з бліндажа, з окопа, приїхати, помитися, зразу кинути речі постиратися, через дві години забрати вже їх майже сухими з сушки. Це найкращий варіант, який може бути.
Для зручності командири бригад планують ставити контейнери за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. При правильному використанні за день такий лазне-пральний комплекс зможе обслуговувати від вісімдесяти до ста військовослужбовців.